Добрий день, діти! Сьогодні в нашій країні свято. Ми відзначаємо День Соборності України. А що це за свято? Про це ми і будемо з вами говорити на нашому занятті. Діти, подивіться на мапу Європи. Є в центрі Європи чудова країна, сягає корінням у сиві часи. І це незалежна моя Україна. Тут гори Карпати, степи і ліси, ґрунти чорноземні, джерела цілющі, озера блакитні та клімат м'який. Недра багаті і спів солов'їний, казацька слава навік невмируща. І живуть в Україні гарні, щирі, веселі, роботящі, талановиті люди, українці, а розмовляють вони однією з наймилозвучніших мов на світі – українською. На долю нашого народу випало багато героїчного і водночас трагічного. Наші родючі землі, ліси, багаті надра землі, вихід до моря приваблювали сусідні держави. Вони хотіли забрати їх собі. Це і польська шляхта, кримсько-татарські орди, литовські князі, російські царі. Хотіли отримати покірний народ, зламавши волелюбність, войовничий дух українців. Так, лиходіям вдалося поділити нашу країну на частини, але дух народу зламати не змогли. Багато століть українці боролися за свободу і незалежність, за об'єднання всіх українських земель. Століттями роз'єднаний український народ мріяв визволитися з неволі і воз'єднатися на своїй землі в єдину українську державу. І мрії українців здійснилися. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року наша країна змогла об'єднати свої східні і західні частини і стати єдиною. З того часу двадцять другого січня – це свято єдності і волелюбності, і назвали його Днем Соборності України. Слово «соборність» означає єдність, єднання. Соборність – це коли ми всі разом, коли ми згуртовані, єдині у своїй цілі жити в сучасній українській державі. Головною традицією у День Соборності є утворення живого ланцюга єднання. Багато років тому понад мільйон людей утворили безперервний ланцюг від Києва до Львова. Діти, кожна країна має свої державні символи. Давайте пригадаємо державні символи нашої України. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від неволі.
Так, діти, це герб. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє України слава. До нових здобутків кличе пісня Україну, а зовуть її велично всі державним гімном. Коли звучить він, всі стають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Діти, яке свято сьогодні відзначає вся Україна? Що таке соборність? Назвіть державні символи України. Діти, я вітаю вас зі святом і хочу побажати рости здоровими, щасливими, розумними. Ви – майбутнє України. До побачення!